Скажи чесно, собі, чи можеш ти сказати людині про свої почуття спокійно, без крику, без напруги, без клубка в горлі? Або навіть така дрібниця, ти їдеш в автобусі і хочеш сказати «мені на наступній», і ніби щось стискає горло, голос зникає, а слова застряють. А періодично ти відчуваєш, як твоє горло і рот блокується, він ніби закритий. Ти хочеш щось сказати, а воно залишається в горлі. Комок. А ввечері перед сном прокручуєш цю ситуацію і думаєш, чого ж я не відповів? Чому я не сказав, що я відчував? Було таке? Якщо ти зараз киваєш головою, дуже ймовірно, що твоя горлова чакра заблокована. Горлова чакра – це дозвіл говорити правду, це право бути почутою, це вміння виражати себе без страху. І часто ти хочеш викричатися. Або інколи, наскільки вивільняєш свою горлову чакру з близькими, з якими безпечно людьми, настільки, що хтось може шукати кнопку «тебе виключить».
Ты сделай. А что я сделаю? Ну,
До речі, частий випадок на практиках, коли хтось з батьків мовчазний, діти беруть на себе цю роль від великої любові до батька чи матері і розмовляють в два рази більше, щоб розгрузити твою вішудху, горлову чакру. Так вони допомагають своєю безумовною любов'ю. Але повернемось до тебе. Вона часто блокується, коли в дитинстві нам казали «мовчи, не перебивай, не вигадуй», нас соромили за голос, за емоції і за наші думки. Було небезпечно говорити правду, або за це ще й можна було отримати подзатильник. Або в нас в роду були жінки, які мовчали, терпіли, ковтали слова. І так, це може бути родова програма. Не тому, що з тобою щось не так, а тому, що ти та чи той, хто може це вже змінити. Тому я пропоную тобі зробити коротку, дуже м'яку практику, щоб дати горлу дозвіл розслабитися і відкритися. Почнемо. Якщо ти готовий, сядь або стань. Закрий очі, якщо хочеш. Зроби повільний вдих носом і довгий видих ротом, ніби випускаєш напругу. Поклади долоню на горло. Відчуй тепло руки. На видиху уяви, як у зоні горла з'являється м'яке блакитне світло. А тепер повторюй за мною фрази і відчувай кожне слово. Якщо на якійсь фразі в тебе почнуться лити сльози, або ти відчуєш боль в тілі, повтори їх. Це нормально, це процес очищення. Я признаю і приймаю всіх тих в своєму роду і в своїх реінкарнаціях, хто відкрив рота і почав говорити.
і заплатив за це життям. Я признаю, приймаю всіх тих в своєму роду і в своїх реінкарнаціях, хто мовчав, і це спасло йому життя, хто вижив завдяки мовчанню. Я бачу всіх жінок і чоловіків свого роду, які завдяки мовчанню зберегли свої сім'ї. Я признаю, приймаю всіх тих в своєму роду і в своїх реінкарнаціях, хто боявся говорити, бо думав, що він скаже дурню, тупість, його засміють, з ним не будуть спілкуватися. Він буде викреслений із соціуму. І всіх тих, хто обрав мовчання як безпеку. Я бачу вас і даю вам місце у своєму серці. Я бачу ваш досвід і приймаю його рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Але я також бачу всіх тих в своєму роду і в своїх реінкарнаціях, хто відкрив, наважився говорити і відкрити рот, і завдяки цьому прожив щасливе життя, не зраджуючи себе, став більше сміливіший і відкрив у своєму житті більше можливостей. Я признаю, приймаю всіх тих в своєму роду, у кого лилась творчість через горлову чакру, хто говорив з любов'ю, хто лікував словом, хто допомагав словом і був важливою підтримкою. Я бачу це і приймаю як досвід, цінний досвід. Зроби глибокий вдих і видих через рот. Скажи вголос: мені безпечно говорити. Ще один вдох і видих. Я маю право на свій голос. Мене чують, і я дозволяю собі бути собою. Вдох і видих. Зроби кілька ще вдохів і видихів і м'яко повертайся в тут і зараз. За потреби ти можеш повторити цю практику стільки разів, скільки тобі потрібно. Якщо під час практики ти відчув в горлі тепло, вогонь, Покалування, можливо, пішла відрижка. Це дуже добре. Значить, процес ішов, ти звільнював застояну енергію, і твоя горлова чакра оживає. Якщо тобі було корисно, залиш будь-який коментарій та зберігай собі цей допис, щоб не загубити його. Обіймаю.